Перше питання. Інформація Лозівської міської виборчої комісії щодо призначення проміжних виборів депутата Лозівської міської ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер п'ятнадцять. Запрошую до слова голову Лозівської міської виборчої комісії Кожевник Марину Вікторовну. Прошу.
Добрий ранок, шановний Сергій Федорович, шановні депутати, шановні присутні.
Мікрофон.
Дозвольте проінформувати тридцять п'яту сесію.
Включіть. Включіть.
Дозвольте проінформувати тридцять п'яту сесію Лозівської міської ради шостого скликання про постанову номер сто п'ять Лозівської міської виборчої комісії від одинадцятого липня дві тисячі дванадцятого року про, проміж... про призначення проміжних виборів депутата Лозівської міської ради Харківської області по одномандатному мажоритарному округу номер п'ятнадцять. Розглянувши вирок Лозівського міськрайонного суду, який надійшов до Лозівської міської виборчої комісії дев'ятого липня дві тисячі дванадцятого року відносно депутата Лозівської міської ради шостого скликання по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер п'ятнадцять Шевченка Сергія Миколайовича, який набув законної, чини-, законної сили одинадцятого червня дві тисячі дванадцятого року та керуючись пунктом сьомим частини першої статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, відповідно до частини до, до, відповідно до частини третьої шостої статті п'ятнадцятої Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, Лозівська міська виборча комісія постановляє призначити проміжні вибори депутата Лозівської міської ради Харківської області по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер п'ятнадцять. Проміжні вибори депутата Лозівської міської ради Харківської області призначені, призначені на дев'яте вересня дві тисячі дванадцятого року. Виборчий процес розпочинається з двадцять першого липня дві тисячі дванадцятого року. Дякую.